Просто вдумайтесь ці цифри. дев'яносто дві тисячі доларів я вклав в своє навчання за двадцять третій двадцять четвертий роки. Це овер багато, і чи варто воно було того? Давайте залишимо це питання відкритим, але я виділив найкращі поради з цих курсів, консультацій, преміальних продуктів, які вам будуть дуже доречними, які ви зрозумієте. І саме зараз я буду ними ділитись, тому уважно слухайте і обов'язково, звичайно, підписуйтесь на мій канал. Тут дуже багато про бізнес, про саморозвиток, тому не підписаним бути – це злочин проти себе. Отже, починаємо. Перший інсайт, який прямо виходить з ціни, яку я платив, а найдорожчий продукт коштував п'ятдесят дві тисячі доларів. Ціна не завжди залежить від реальної собівартості і від реальної цінності продукту. Це відноситься до будь-чого. Дивіться, давайте приведемо простий приклад. От ви купуєте футболку Zara, наприклад. Вона скільки буде коштувати? Доларів десять, двадцять, тридцять, максимум п'ятдесят, точно не більше. І ви заходите в Louis Vuitton. Скільки там буде коштувати футболка з такого ж або майже такого ж матеріалу? Ну, він точно не буде кращим в десять разів, але ціна буде вищою в десять разів. І ви розумієте, що якщо в Зарі, можливо, маржинальність п'ятдесят відсотків, то в Louis Vuitton маржинальність вона значно більша, і ціна, чек значно більший. І що це означає? Що світ не працює за правилом, от ти вклав і ти от таку от маржу маєш. Чи відповідно ти в декілька разів більше заробляєш. Ні, якщо ти вмієш будувати бренд, якщо ти вмієш будувати своє ім'я, і давайте знову на конкретному прикладі. Якщо ти звичайний лікар, твоя консультація коштує тисячу гривень. Якщо ти прокачуєш себе, ти робиш якийсь контент на YouTube, ти робиш контент в рілсах, але це не найважливіше. Ти працюєш над своїм ім'ям в плані нагород, регалій, ти в це час, гроші інвестував, ти продаєш консультації за десять тисяч гривень, за тисячу доларів. До тебе вже йдуть відомі люди, і за рахунок цього ти ще збільшуєш свою, скажімо так, цінність в очах інших людей. Тому що найголовніше – це цінність в очах інших людей. І для цього потрібно розвивати свій бренд і, в принципі, шарити в маркетингу. І якщо ви хочете стати реально багатим, вам потрібно це зрозуміти, вам потрібно це адаптувати в своєму бізнесі. Зробити так, щоб про нього говорили, створити цінність в головах інших людей, щоб вони платили вам більше. Як це робити? Ну, в першу чергу, за рахунок того, що ви будете прокачувати себе як підприємця, як основне обличчя вашого бізнесу, і будуть приходити в ваш, можливо, магазин, в ваш ресторан не Тому, що там класно, а тому, що це створили ви. Тому що ви до цього приклали якихось зусиль. Тому що ми хочемо сфоткатись не з власником восьми чи семи там золотих м'ячів. Ми хочемо сфоткатись з Месі. Ви розумієте? Нам потрібна людина. І саме людина, її особистий бренд. І в принципі, якщо ми вже відходимо від теми особистого бренду і переходимо до бізнесу, сам бренд бізнесу – це важливіше, ніж багато що. Тому що саме це дозволяє робити екстра маржинальність і екстра прибуток. Відповідно, перша порада – займатись брендом і вкладатись в ось такий от маркетинг, для того, щоб ви могли відв'язатись від конкурентів і збільшити чеки, збільшити кількість клієнтів, просто тому що ви унікальні. Друга порада, вона більш зрозуміла. Ви точно не маєте бути генієм у всьому. Якщо вам колись здавалось, що для того, щоб заробляти багато, потрібно дуже багато чого вміти, все встигати і робити самостійно, то правила великого бізнесу диктують абсолютно інші правила. І вони звучать наступним чином. Ви маєте розбиратись в деяких аспектах. Ви маєте підсилювати свої сильні сторони. Можливо, ви геній в фінансах, можливо, ви геній в маркетингу. Ви маєте на цьому фокусуватися. Якщо ви не вмієте наймати людей, мотивувати їх, якщо ви не вмієте займатися логістикою, чимось ще в вашому бізнесі, те, що вам потрібно робити, ви не маєте старатись посилювати ваші слабкі сторони. У нас, в принципі, навіть шкільна система, вона диктує нам, що ти маєш і там, і там мати хороші оцінки. Тобто у нас в школах дітей не розділяють на тих, хто більше по гуманітарним наукам і наукам, які пов'язані з конкретними цифрами і так далі. Ні, у нас всіх туди давай, одна й та сама програма. Так не потрібно. Життя так не працює. У нас в житті, дорослому житті, там, де є гроші, у нас звучить все по-іншому. Нам потрібні вузькоспеціалізовані люди. Тому що якщо ви лікар, ви можете не шарити абсолютно в сантехніці, тому що є сантехнік, він прийде, вам допоможе. В бізнесі так само, послухайте мене. Якщо ви шарите в маркетингу, ви набираєте людей, які за вас будуть шарити в фінансах, в чомусь іншому. Я хочу підрезюмувати цей пункт такими словами. Підприємець – це лідер, який збирає навколо себе і навколо своєї ідеї людей, які потім разом будуть створювати той самий ідеальний продукт, ту саму класну компанію, яка змінить світ, чи змінить країну, чи, в принципі, дасть цінність світу. Не потрібно шарити у всьому. Третій пункт. Внутрішній стан підприємця – це найцінніший його ресурс і ключовий кей пі ай. Результат діяльності підприємця, власника бізнесу – це кількість правильних прийнятих рішень і ідей по розвитку бізнесу. Тобто ви не маєте думати, що вам потрібно завантажувати себе великою кількістю задач, що вам потрібно працювати в полях разом із, не знаю, касиром в вашому ж бізнесі, чи там таргетологом в вашому бізнесі, чи кимось ще. Ні.
Ви можете і маєте давати собі більше простору, більше можливостей знайти натхнення для того, щоб ви могли придумувати, щоб ви могли генерувати ідеї. Для цього вам потрібно що? Десь навчатись, десь потрібно спілкуватись з колегами, з такими ж підприємцями. Можливо, потрібно відпочивати, просто побути наодинці зі своїми думками, обдумати все без лишнього шуму. І це все одно буде роботою. Якщо ви думаєте, що от ви підприємець, для того, щоб команда думала, що ви ефективні, вам теж потрібно бути разом з ними, то вам так само потрібно доносити, що ви не можете це реалізувати, просто сидячи, дивлячись, наприклад, в ноутбук. Звичайно, є якісь дні, коли потрібно це робити. І ви маєте зрозуміти, що підприємець, власник бізнесу, він інший. Його роль зовсім відрізняється від ролі звичайного найманого працівника. Тож відпочивати і в моменті знаходити якісь ідеї, рішення, які потім ви реалізовуєте, і вони ж ці ідеї приносять нові результати, зростання вашого бізнесу. Це важливіше і ефективніше, ніж просто сидіти і от чимось займатися, якоюсь простою, примітивною, нудною операційною діяльністю. Четверта порада, інсайт. Підприємець, ви як власник бізнесу маєте знайти product market fit. Маєте знайти ринок, в якому є можливість, і ви маєте створити продукт, який перекриває ключові потреби ваших клієнтів, от ідеально мечиться з ними, ідеально заходить. Після того потрібно просто масштабувати вашу систему і давити на газ. Якщо ви не можете знайти такий продукт, потрібно шукати щось нове, думати далі. Давайте я вам поясню це дуже просто, примітивно. Якщо ви щось створили, наприклад, колесо, і воно таке квадратне, так? Ви дивитесь, ну якось їде так собі. Замість того, щоб робити його більш квадратним, потрібно відкинути і ще раз спробувати створити новий продукт. Повністю кругле колесо. Коли ви його ставите і бачите, воно класно котиться, тоді давити на газ, робити мільйони цих коліс, тому що ви вже розумієте, ви потрапили куди потрібно. Тобто, коли ви створите класний продукт, ви швидко самі зрозумієте, що він заходить, що це воно, і одразу у вас навіть без величезних інвестицій в рекламу у вас почне він просуватись. В такий момент потрібно просто прийняти рішення, підлити масло в вогонь і давити на газ. Ще раз, якщо ви попадете, у вас все і так буде легко йти. Ваша задача просто дати газу в маркетингу, збільшити рекламні бюджети і просто рахувати прибутки, які будуть йти дуже швидко і дуже легко. Я неодноразово повторював одну правду, яка звучить дуже просто. Вам потрібно потрапити в правильне місце в правильний час. Це саме про вибір правильної ніші і створення того продукту, який людям потрібен. Якщо ви будете намагатись створити супермаркет і запустити його в ринку України, ви зрозумієте, що у вас ніфіга не виходить, тому що є А Т Б, є Сільпо, є Фора, Фоззі, ну, коротше, дуже багато різних супермаркетів. Ви вже одразу не попали, уже занадто сильна конкуренція, з якими б ви активами не заходили. Це ідіотська абсолютно ідея. І потрібно на старті намагатись знайти ту нішу і створити той продукт, який легко буде йти. І потім це масштабувати. Не потрібно боротись з ринком. Ринок все розставить по своїм місцям. Якщо не заходить, ідемо далі, викреслюємо і не жаліємо часу. Ну, краще це відкинути і піти далі. Не жалійте. П'ятий інсайт. Маркетинг – це насправді король. Я дуже люблю маркетинг, я люблю ним займатись. І якщо б назвати головну причину одну, чому мої проекти приносять прибуток, чому вони вистрілили, тому що я розуміюсь в маркетингу. Я цим горю, я дуже багато навчався маркетингу, і я ним займався і займаюсь в своїх проектах. І найголовніше, ніякий підприємець на усі сто відсотків, ну, як мінімум, найближчі декілька років з початку розвитку бізнесу, він не має права передати на всі сто відсотків маркетинг як задачу, як обов'язок іншим людям. Тобто підприємець має займатися маркетингом, він має в ньому розбиратись. І якщо у вас є в голові питання, так чому ключове це не продукт? Я скажу, тому що саме задача маркетингу на початку зрозуміти, що потрібно людям, і з урахуванням цієї інформації створити продукт. А далі його різними методами, різними ідеями, креативом, різними інструментами просувати, бюджети підвищувати і так далі. Я не знаю ні один бізнес, в якому власник його створив, найняв просто якусь команду аутсорс, вона супер класний маркетинг за п'ятсот баксів зробила, і вони там почали заробляти мільйони, десятки мільйонів. Такого немає. Якщо ви хочете росту отакого експоненційного, швидкого, постійного, стрімкого і так далі, ви маєте жити маркетингом, ви маєте придумувати ідеї, ви маєте персонально брати якісь консультації і думати, думати, думати. Бізнеси чому здуваються, чому вони закриваються? Тому що в них не вистачає клієнтів. Якщо ви навчитесь працювати з рекламою, ви зможете зробити отакий от перелідос, зробити так, щоб у вас не було проблем з клієнтами, і після цього ви вже просто будете рахувати тільки свої прибутки. Можливо, звучить це достатньо легко, в моїх проєктах так і було, десь, можливо, це набагато важче, різні ніші, специфіка і так далі. Але просто правило, на всі сто відсотків маркетинг делегувати неможливо. Так само, як і не можна делегувати створення стратегії, візії, тому що це все обов'язок саме власника підприємця. Ну, як мінімум до моменту, поки він не вийшов повністю з операційки. Але це зовсім не скоро наступає.
Шостий інсайт – створити з нуля щось абсолютно геніальне неможливо. І потрібно завжди задавати собі питання, якщо ви до чогось дійшли і ви дивитесь на ринок, а такого немає. Так, я геній чи я ідіот? Тому що, скоріш за все, інші люди давно до цієї ідеї приходили, вони тестували її, вона не давала ніякого результату і вони закривалися. Відповідно, може, звичайно, бути, що ви щось суперкреативне, прикольне придумали, можна потестити, але в форматі ем ві пі і знову ж таки завжди задавати собі те питання, яке я вам тільки що сказав. Якщо підходити до всього глобально так, то ви маєте пам'ятати, що всі ідеї були уже так чи інакше придумані і навіть реалізовані. І для того, щоб щось створити, вам часто потрібно просто подивитись на інших, на конкурентів в вашій країні, в вашому місті, в інших країнах, обдумати ці всі ідеї, якось їх заміксувати, додати свого креативу, і уже народиться щось унікальне. Таку думку можна почути в книзі «Кради як художник», але це все одно є базою. І навіть є такі бізнес-моделі, які працюють чисто під копіювання. Там, ну, взагалі один в один. Наприклад, от в Іспанії вистрелив якийсь стартап, вони вже ринок Іспанії завоювали, і тут такі стартап-копіювальники, стартап-хантери створюють точно такий самий продукт, виводять його на ринок Німеччини. І потім через деякий час вони першому стартапу, який вистрелив і вже завоював ринок Іспанії, продають, грубо кажучи, ринок Німеччини. Або продають цей бізнес якійсь ще третій стороні. На цьому заробляють нереально величезні гроші. Ви можете про це почитати. Якщо хтось не боїться аж так копіювати, то чому вам боятись адаптовувати свої ідеї, додавати щось своє? Хай воно пересікається з кимось, хай якісь будуть співпадіння відсотків на двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Яка нафіг різниця? Головна задача – це створити класний, цінний продукт. Ну і, звичайно, пам'ятати, що є якісь правила моралі і є закони, не потрібно перегибати, але повністю щось своє з нуля створити, ну, реально майже неможливо. Сьомий інсайт – просто простіше ставитись до контенту, тому що я часто чую, що навіть супертверді підприємці говорять, та я не готовий, я не знаю, як це робити, потрібно якось класно, в мене не вистачає того, сього, або ну от сто тисяч мені потрібно доларів інвестувати і так далі. Але вам просто потрібно почати, вам просто потрібно системно почати створювати якийсь контент, наприклад, в тих самих рілсах зараз величезна кількість органіки, величезна кількість можливостей, навіть не обов'язково вкладати якісь гроші. Не потрібно до себе ставити нереально високі вимоги, якусь планку задрати, по типу я маю зразу заходити в медійку з суперкласними результатами. Ні. Медіа, соціальні мережі зараз такий прекрасний інструмент для того, щоб бустанути будь-яку вашу ідею, щоб побудувати бізнес навіть з самого нуля. Ігнорувати цю можливість просто, блін, злочин проти самого ж себе. Відкиньте свій перфекціонізм, підійдіть до цього як до простої бізнес-задачі, що вам потрібно системно рухатись в цьому напрямку і Не старайтесь, знову ж таки, бути ідеальними. Через деякий час, через півроку, через рік ви побачите, що ця ідея дає свій результат, дивіденди будуть точно. А якщо ви навпаки ігноруєте цю можливість, то з часом буде тільки складніше увійти в соціальні мережі і знайти там свою аудиторію. На жаль, це велика правда. І восьмий інсайт – не старайтесь бути одразу для всіх. Чому якісь бренди вистрілюють? Чому вони знаходять тих людей, які їм платять постійно, і які їх цінують і купують все нові і нові продукти? В моєму питанні вже одразу є відповідь. Тому що вони знайшли людей, тих, які є їх цільовою аудиторією. Не потрібно, коротше, орієнтуватись на всіх людей. Не потрібно бути класним і для жінок сорок п'ять плюс, і для молодих хлопців двадцяти п'яти років. Це нереально, це просто неможливо. Є різні продукти, є різні бренди, різний маркетинг, і об'єднати ці категорії майже неможливо. Якісь виключення цьому є, можливо, в бізнесах, які пов'язані з модою, з одягом, але правило звучить так. Якщо ви будете орієнтуватись на одну цільову аудиторію, ви будете з нею працювати. Якщо ця аудиторія, ну, не зовсім якась маленька, то ви знайдете свій шматок пирога і ви будете добре заробляти. Якщо ви будете старатись бути дуже такими позитивними для тієї категорії людей, для тієї, ось це загравання з новою аудиторією ні до чого хорошого не приводить. Наприклад, ті ж рекламні кампанії, які проводили автомобільні бренди щодо людей, які вважають себе гендерно нейтральними, вони приводили тільки до того, що їх цільова аудиторія розчаровувалась в них. І найкраща ідея – просто нічого не змінювати. Якщо ви знайшли продукт Market Fit, не повертайте вліво-вправо, просто топіть ось тут і мінімально щось тестуйте, тому що ви можете втратити ту цільову аудиторію, яка вас уже любить і у вас буде купувати. І не знайти ту саму нову. Можете знайти просто тільки лайки, але не прибуток. І це буде жахливо. Я чітко розумію, що ядро моєї цільової аудиторії – це чоловіки віком від вісімнадцяти до десь приблизно тридцяти п'яти — тридцяти семи років. Я прекрасно розумію цю цільову аудиторію, я сам є чоловіком, і мій контент для вас прекрасно підходить. Є аудиторія жінок сорок плюс, які дуже добре платять, у них є вже гроші, достатньо багато, і вони дуже легко купують. Але моя аудиторія, вона зовсім інша, основна аудиторія. Я можу прекрасно комунікувати і з тією, і з іншою, але моє ядро, я його розумію, і я не хочу втратити його в намаганнях стати своїм для інших людей. Це дуже важливо розуміти в плані розвитку особистого бренду. Що ж, я розумію, що ці поради можуть для когось бути складними, можливо, не зовсім актуальними, але, по-перше, якщо у вас ще немає дев'яноста двох тисяч доларів, які ви будете витрачати на своє навчання, ви можете просто підписатись на мій канал і отримувати купу знань абсолютно безкоштовно. По-друге, В мене є відео, в якому я розповідаю, куди вкласти свої перші тисячу доларів для того, щоб отримати найбільше дивідендів, точно не прогоріти, в кінці кінців, щоб прийняти єдино вірне рішення. Переходьте за посиланням, дивіться це відео і, звичайно, усі інші, і побачимось в наступних відео.